Всі чоловіки дивляться на сідниці. Це перше, що кидається у вічі. Саме вони роблять гарну жіночу фігуру. Пружні, стрункі підтягнуті сідниці роблять образ більш сексуальнішим у будь-якому одязі. Я Dmytro_anikeyev, професійний фітнес-тренер. Треную понад 10 років. Бачив тисячі дівчат в залах по всьому світу і точно знаю, які вправи працюють, а які ні. Саме ці вправи я використовую і своїми онлайн-клієнтами в своїх програмах, завдяки яким сотні дівчат вже мають ідеальні форми, як полочка. А щоб ти бачила реальні результати, на початку і в кінці відео я покажу форми своїх клієнток до і після. Це буде найкраще підтвердження того, що ці вправи працюють по науці. Сьогодні ми розберемо 10 популярних вправ для сідниць. Я їх оціню по п'ятибальній шкалі і дам конкретні рекомендації, як правильно їх робити, щоб ваші сідниці реально росли. А щоб не витрачати час дарма, кожну вправу я розкладу по полочкам на 4 критерії. Перше, які м'язи реально працюють, чи легко її освоїти, чи не принесе вона травму замість результату. І четверте, чи можна її застосовувати в будь-якій програмі від новачка до профі. Перед тим, як почнемо, я одразу поясню, за якою системою ми будемо оцінювати вправи. 1 бал – це майже марні вправи, які не дають результату і тільки забирають у ваш час. 2 бали – слабенькі вправи, які дають мінімальний ефект, використовувати можна, але сенсу від них мало. І 3 бали – це середнячки, вправи, які працюють, але є кращі варіанти. 4 бали – це дуже ефективні, справді хороші вправи, які варто включити у вашу програму. І 5 балів – це топові вправи, база, яка дає максимальний результат. Приведення ніг у тренажері. Анатомічно тут працюють привідні м'язи стегна, сідниці майже не залучені. Навантаження падає внутрішньо по стегну, а не в попу. Працюють по 2 підходи по 15-20 повторів. Як ізоляцію стегна, але не на сідниці. Секрет: для сідниць краще замінити на відведення ноги назад в тренажері. Освоїти легко, тренажер все контролює, ризик травми мінімальний. Це 1 бал, майже нульова користь для попи. Сміливо прибирай з програми 1,5. Заслужено йде в майже марні. Махи ногами в бік з гумкою. Анатомічно працює переважно середній сідничний. Для форми великих сідниць ефект мінімальний. Працюй по 2 підходи по 15-20 повторів. Тримай як розминку або фінішер, не як основну вправу. Секрет: маленька амплітуда, постійна напруга гумки, корпус не завалюй. Освоїти легко. Ризик травми відсутній, бо навантаження мінімальне. Об'єктивно 1 бал використовуй для різноманітності, але забудь про неї як про основну вправу. 1 із 5 відправляємо в майже марні. Далі, присідання у сміті. Анатомічно працюють квадріцепси й сідниці, але через фіксовану траєкторію акцент часу зміщується у квадріцепс. Навантаження на сідниці другорядне, працюй по 3 підходи по 10-12 повторів. Корисно як варіант, але не як головна вправа на сідниці. Секрет. Постав стопи трохи вперед, тримай нахил тазу, так перенесеш акцент у сідниці. Освоїти легко, бо траєкторія фіксована. Ризик травми середній, може перевантажити коліна.
Тому 2 бали – це більше запасний варіант, ніж справжня робоча вправа для сідниць. 2 з 5, тому в категорію слабенькі. Наступна вправа ослик анатомічно працює великий сідничний, стабілізують кор і таз. Без додаткової ваги навантаження недостатнє для росту. Працюй по 2-3 підходи по 15 повторів на одну ногу. Підійде як активація перед основною роботою. Секрет. Тримай 90 градусів у коліні, рухай стегном, не прогинай поперек, у піку стисни сідниці разом. Освоїти дуже просто, вправа базова, ризик травми майже нуль, якщо не прогинати поперек. Даю 2 бали, це швидше розминка чи активація, ніж реальна будівельна вправа. 2 із 5 по факту відправляємо в слабенькі. Наступна вправа штанги або гантели. Анатомічно працюють великі сідничні і задня поверхня стегна. Навантаження лягає в низ сідниць і складку формує гарний перехід. Працюй по 3-4 підходи по 8-10 повторів. Повільно працюй, негативом піднімаючись. Це ключ для росту. Секрет. Рух від тазу, не від колін. У нижній точці коротка пауза для розтягнення. Спина нейтральна. Освоїти складно новачкам, потрібне чітке відчуття техніки. Ризик травми попереку високий, якщо округлювати спину. Ставлю 3 бали, корисна вправа, але частину роботи крадуть біцепси стегна. 3 із 5 по ефективності достатньо її в середнячки. Далі вправа Step-up на платформу. Анатомічно включаються середні і великі сідничні, стабілізатори тазу. Навантаження йде у верх і бік сідниць, допомагає підтягнути контур. Працюй по 3 підходи по 10-12 повторів на одну ногу. Висота платформи може бути різна, але до рівня коліна, щоб не з'їдати техніку. Секрет. Став всю ступню на платформу і тисни п'ятою. Не відштовхуйся нижньою ногою. Освоїти не складно, але потрібен баланс. Ризик травми мінімальний. Головне не брати занадто високу платформу. Чесні 3 бали – ця вправа для різноманітності, а не головна для росту. 3 із 5 їй також достатньо в категорії середнячки. А далі у нас присідання зі штангою глибокі. Анатомічно працюють сідниці, квадріцепси, адуктори при достатній глибині, акцент зміщується сильно на сідниці. Навантаження падає на низ і середину сідниць. Працюй по 3-4 підходи по 8-10 повторів. Короткі важкі підходи, сила плюс м'язовий тонус. Секрет – глибина нижче паралелі і відведення тазу назад. Тисни п'ятками, щоб квадріцепс не з'їдав рух. Освоїти непросто, потрібна практика і контроль техніки. Є ризик травми колін або спини, якщо робити поверхнево чи з кривою спиною. Я ставлю 4 бали, це фундаментальна вправа, яку обов'язково треба мати в арсеналі. Тут без сумніву в блок дуже ефективні. Далі випади вперед ходьбою. Анатомічно включаються великі і середні сідничні, працюють і квадріцепси. З довшим кроком навантаження йде більше на сідниці.
Навантаження падає на всю задню частину ноги і попу. Працюй по 3-4 підходи по 10-12 повторів на ногу. Контрольована амплітуда, максимальне відчуття м'яза без болі в коліні. Секрет. Крокуй ширше, корпус злегка вперед. Відштовхуйся п'яткою, так акцентуєш попу. Освоїти вправу середньої складності, важливо тримати баланс. Є ризик травми коліна, якщо ставити короткий крок або падати в коліно. Чесні 4 бала. Ця вправа для тих, хто хоче максимальної симетрії та гарної форми. Найкраще місце її в блоці для дуже ефективні. Далі в нас сідничний міст зі штангою. Анатомічно найбільше працює великий сідничний м'яз. Допоміжно вмикаються біцепс стегна і квадріцепс як стабілізатори. Навантаження падає прямо в центр і вверх сідниць. Саме те, що дає об'єм і округлість. Працюй по 4 підходи по 15-20 повторів. Такий діапазон тримає м'яз під напругою довше. Це і є тригер для росту. Секрет: у верхній точці пауза 2 секунди. Плюс свідомо стисни сідниці разом. Освоїти вправу легко, техніка інтуїтивна. Ризик травми мінімальний, якщо тримати спину нейтрально. Цій вправі я заслужено даю 5 балів. Вона реально королева усіх вправ на сідниці. Максимальний вплив, тому 100% в топові вправи. І заключна вправа — відведення ноги назад у кросовері або тренажері. Анатомічно прицільно працює великий сідничний, частково середній. Навантаження концентрується на задній частині сідниць. Підкреслює округлу форму. Працюй по 3-4 підходи, по 15-20 повторів на одну ногу. Повільна фаза, більше контролю, кращий зв'язок м'яз-мозок. Секрет: рухай ногу дуже плавно, у піку максимально стискай сідниці без інерції корпусом. Освоїти вправу просто, особливо в тренажері. Ризик травми мінімальний, головне не робити ривками. Цій вправі я даю 5 балів також. Топова ізоляція, яка дає ідеальну форму з задньої частини попи. Це топ із топів вправ для сідниць.
Щоб побудувати тіло своєї мрії, потрібен комплексний підхід, правильні тренування для всіх м'язових груп, правильне поєднання вправ і техніки, а також робота над дисципліною, звичками та мисленням. В інтернеті можна знайти сотні роликів, поради від нутриціологів, психологів, тренерів, але все це розкидано і займає купу часу. Саме тому я усе зібрав в одному місці Anikeyev Club. Тут є короткі навчальні відео без води, нові програми тренувань щотижня, як для домашніх умов, так і тренажерного залу, написані особисто мною, без копірок і шаблонів, готові рецепти на сніданки, обіди, вечері та перекуси, калькулятор білків, жирів і вуглеводів, матеріали з психології, нутриціології та мислення, спільнота однодумців, де всі підтримують один одного, і найголовніше – це прямий контакт зі мною. Вартість підписки менше, ніж один похід у спортзал. Посилання під цим відео. Переходь і приєднуйся, я чекаю саме на тебе.